Катя приїхала до Швейцарії без статусу, без мови, без надії. Їй було 38. Вдома борги, хворі батьки і чоловік, який проміняв її на молоду. Вона мила підлоги в офісах, ночувала в кімнаті на трьох, прокидалася о 5:00 і плакала тихо, щоб не розбудити інших. В офісі, де вона працювала, був він, Мартін, сивочолий, з холодними очима і блискучими дорогими годинниками. Власник компанії. Вони ніколи не перетинались напряму. Вона лише мила його кабінет, коли всі йшли. Та одного разу він забув щось і повернувся. Катя стояла на колінах, витираючи підлогу під його столом. Її рука завмерла, коли він увійшов, а він зупинився. «Ви завжди тут вночі?» «Так, пане. Як вас звати?» І вперше за багато місяців вона знову почувалася людиною. Її хтось запитав ім'я. Її побачили. Він став повертатися частіше. Привозив їй каву, сидів і спостерігав, як вона прибирає. Питав, звідки вона, розповідав, що після смерті дружини сам, що донька доросла і живе в Цюриху, що гроші – це лише броня, а вночі теж буває самотньо. Катя відчувала, як підступає щось заборонене. Вона прибиральниця, він багатій. Це не рівні світи, але душі, вони без статусів. Одного разу він підійшов ближче, ніж завжди. Вона відчула тепло його тіла за спиною. «Катю, ти така...» Його пальці торкнулися її щоки. Вона заплющила очі, і весь світ звузився до цього дотику. Він поцілував її несміливо, як вперше. Її серце билося, наче птах у клітці. Розум казав «тікай», але тіло, втомлене від холоду життя, вперше за роки хотіло тепла. Він запросив її до себе. Вона стояла в його спальні, в бавовняній нічній сорочці, соромлячись свого тіла від важкої праці і віку. Але він дивився на неї, наче вона скарб. Його руки торкалися її обережно. Він цілував її плечі, долоні, живіт, і вона плакала не від сорому, а від того, як довго її не торкались з любов'ю. Тієї ночі вона розчинилась у ньому, у його шепоті, в його повільних рухах, у бажанні бути жінкою, а не працівницею. Він показав їй, що вона ще жива, що її тіло храм, і що пристрасть не лише для молодих.
Коли Мартін офіційно почав з'являтися з нею на заходах, розпочався скандал. Його донька назвала її мисливицею за спадком. Колеги сміялися з нього за спиною. А Катя мовчала. "Ти шкодиш своїй репутації", – казали йому. "А я знайшов кохання", – відповідав він. Вона хотіла піти, втекти, не вміла бути зіркою, не вміла бути багатою. Вона з іншого світу, із тиші, із болю. Але він став на коліно у парку і сказав: "Катю, я більше не витрачатиму життя на те, що думають інші. Ти моє світло, ти моя жінка". Він одягнув їй обручку, і вона плакала, не від радості, а від того, що хтось таки побачив її, справжню, з болем, з гідністю, з серцем. Сьогодні вона сидить на терасі їхнього будинку, п'є каву і читає листа від колишнього чоловіка. Він просить вибачення, а вона лише усміхається. Вона не переможниця, вона просто жінка, яка залишилась собою. І за це доля подарувала їй не принца, а справжнього чоловіка. Якщо вам відгукнулася ця історія, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.